Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я вирішила приготувати овочеве рагу з фаршем. Мені знадобився один середній баклажан, десь пів кіло, пів пучка кріпу, 3 солодких червоних перця, можна взяти будь-який солодкий перець, половина гострого перцю, 2 зубчика чесноку, 6 помідорок слівок і одна велика цибуля. Ще мені знадобився фарш, в мене свино-курячий 300 грамів, соняшникова олія для смаження, сіль і чорний мелений перець. На суху сковорідку я ставлю фарш, він зараз трохи обсмажиться, випустить з себе зайву вологість. Подрібнюю цибульку та часничок і додам до фаршу. Додала цибульку та чесничок, посолила, поперчила за смаком, і воно далі в мене смажиться. Поки фаршик в мене смажиться, я підготую овочі. Починаю з баклажана, тому що його потрібно замочити в солоній воді на 15 хвилин, щоб він не горчив. З перців дістаю серединку та нарізаю на невеличкі шматочки.
Відрізаю половинку з гострого перцю, дістаю з нього насіння, щоб воно не було дуже пекучим. Якщо ви любите пекуче, можете їх залишити. Та нарізаю на невеликі шматочки. На невеликі шматочки нарізаю помідорки. Пересипаю фарш в тарілку, поки він постоїть, поки я буду обсмажувати овочі. Тепер потрібно взяти і обсушити баклажани. Розстілаю чистенький рушничок, висипаю баклажани і так їх трошки жамкаю. На сковорідку наливаю трошки соняшникової олії. Зараз поставлю баклажани і дам їм обсмажитися. Взагалі-то баклажани дуже люблять соняшникову олію, вони стільки її в себе впитують, що просто жах. Тому, якщо ви, як і я, не дуже любите зайві калорії, то просто трішечки налійте соняшникової олії, і вони так само обсмажаться, як і без великої кількості. До баклажанів додаю всі інші овочі, перці, помидори, гострий перець і даю їм обсмажитися. Перемішала, посолила, поперчила за смаком. Не забувайте, що ми вже солили та перчили фарш, і даємо їм далі смажитися. Коли овочі вже обсмажились, додаю до них фарш, все ретельненько перемішую між собою, накриваю кришкою і до повної готовності овочів готую їх під кришкою. Не потрібно додавати води, тому що там є помідори, вони пустять сік, і цієї рідини достатньо буде для того, щоб воно тушкувалося. Подрібнюю кріп і додаю до овочів. Ось таке смачне та соковите рагу в мене вийшло. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, ваші вподобайки та не забувайте підписуватись на мій канал та залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.